Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
На Розетка весна. І смартфони, парфуми, ноутбуки, блендери, сумки, пилососи, шини, кросівки, корм, сковорідки і не тільки. Не пропустіть весну на Розетка. Розетка. Щоразу поруч.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Все про навчання та виховання дітей читай на сайті Освіта 24. Партнер — школа дистанційної освіти Оптіма.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Бездоганний краєвид, аромат, звуки, гармонія моменту безцінна, як і гармонія смаку. Із десертом Дольче ти можеш поринути у гармонію будь-коли і будь-де. Насолоджуйся моментом Дольче.
Бетон! Нові емоції! Бетон! Фундамент розваг! Бетон! Забетонуй наміри! Бетон! Розбетонуй емоції!
Гвардієць – це не просто форма, не просто присяга. Це вибір назавжди. За 11 років ми пройшли героїчний шлях, впровадили сучасні технології, наростили оснащеність, здобули честь і повагу українського народу. У нас різні обличчя, але одне серце, один вогонь. Наша країна, наша Національна гвардія.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Нежить гальмує мозок. Від нежиті зависла голова? Візьми Х'юмер Деконгестант. Х'юмер Деконгестант діє через 30 секунд. При закладеному носі Х'юмер Деконгестант.
Цинапсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинапсин. Дихай носом вільно. Цинапсин.
Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
На Розетка весна. І смартфони, парфуми, ноутбуки, блендери, сумки, пилососи, шини, кросівки, корм, сковорідки і не тільки. Не пропустіть весну на Розетка. Розетка щоразу поруч.
Бездоганний краєвид, аромат, звуки, гармонія моменту безцінна, як і гармонія смаку. Із десертом Дольче ти можеш поринути у гармонію будь-коли і будь-де. Насолоджуйся моментом Дольче.
Бетон! Фундамент розвал! Бетон! Забетонуй наміри! Бетон! Розбетонуй емоції!
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс. Буде кіно.
Новини зі світу моторів, практичні поради від професіоналів, корисна інформація про автомобілі та все, що з ними пов'язано, у проєкті «Авто 24». Щодня на 24 каналі. Програму представляють всесезонні шини «Континенталь». «Континенталь». Шини, які можуть більше. Навіщо покладатися на долю? Ми не можемо контролювати погоду. Зате можемо бути готовими до будь-яких умов. Нові шини «Континенталь» All Season Contact 2.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя. Але знервованість. Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Помічали, як фраза «Я не голодна» втрачає свій сенс, коли з'являється Мак-меню від Макдональдс. Мак-меню плюс. Додатковий смаколик до кожного Мак-меню всього за 35 гривень.
Клуб «Чотирилапи Лайт» для собак із зайвою вагою.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Я сьогодні звільняюсь раніше.
Супер.
Може, сходимо кудись?
Можна.
Може, в кіношку якусь?
Можна.
Чи десь повечеряємо?
Можна.
Просто десь прогуляємось.
Можна.
Можна, можна. Ти що там зайнятий? Ще й досі на роботі?
Звісно, на роботі. Де мені ще бути?
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на Army.gov.ua.